Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як види і типи сайтів та цільова аудиторія. Сайт або ж веб-сайт – це сукупність веб-сторінок, пов'язаних спільною темою і доступних під одним доменним іменем. На відміну від звичайного тексту, що має лінійну структуру, веб-сторінки містять посилання на інші документи, утворюючи мережеву структуру – гіпертекст. Цей термін ввів в інформатику в 1963 році американець Теодор Нельсон. Види сайтів. Є сайти персональні. Власником є приватна особа, сайт містить дані про автора, його інтереси, професійні й творчі досягнення тощо. Сайти комерційних організацій призначені для сприяння бізнесу з використанням засобів інформаційно-комунікаційних технологій. Та сайти некомерційних організацій. Це можуть бути сайти освітніх установ, урядових організацій, засобів масової інформації тощо. Якщо поділити види сайтів за призначенням, то ми можемо виокремити як сайти, що надають інформаційні матеріали, сайти для онлайн-контактів і спілкування, сайти для проведення комерційних операцій або ж якісь сайти онлайн-сервісів тощо. Також у сайтів є дуже багато різних типів. Для прикладу, лендінг. Це односторінковий сайт. Тобто це одна сторінка сайту, яка дуже-дуже довга і наповнена всією інформацією. Є сайт-візитівка, є корпоративний сайт, промо-сайт, інтернет-магазин, іміджевий сайт, сайт-портал, якийсь онлайн-сервіс, сайт-каталог або ж сайт-форум. Також до цього всього можна ще віднести дошки оголошень, сайти новин, форуми, файлообмінники, портали та багато інших. Також є специфічні типи сайтів, такі як сателіти, MFA сайти або MFS сайти. Сайт-візитівка найчастіше складається з декількох сторінок. Це інформація про людину, послуги та ціни, портфоліо та книга відгуків, а також контактна інформація для зв'язку. Форум – це сайт для спілкування. Тут створюють теми і допомагають один одному в рамках однієї загальної тематики. Найчастіше форуми створюють на наступні, в основному вузькі теми, такі як сім'я та діти, відносини, ігри, стиль, фінанси тощо.
Блог можна охарактеризувати як онлайн-щоденник і спосіб ділитися корисною інформацією. Хтось пише про своє життя, хтось ділиться життєвим досвідом і навчає свою аудиторію. Блог – це ще й діалог між автором та читачами. Блоги створюються для самовираження, самопіару та залучення уваги, заробітку прямими або непрямими методами тощо. Відмінна риса сайту новин – це відвідуваність і вид контенту. Залежно від охоплення і масштабу можна поділити на міські, обласні новинні сайти, новинні сайти в масштабах держави і навіть світу. Можна ще виділити вузькотематичні ресурси, наприклад, новини фондових і валютних ринків. Існують великі портали новин про високі технології, фінанси, бізнес, бухгалтерію, ігри, спорт тощо. Інформаційні сайти мають дуже схожий вигляд на сайт новин, але мають ряд відмінностей. SEO-сайти створюються для надання відвідувачам того, що їх цікавить. Основне завдання SEO – вихід в топ пошукової видачі за певними запитами. Корпоративні сайти – це сайти для середніх і великих компаній. Створюються для публікації такої інформації, як про компанію, про вакансії, про товари та послуги, про партнерів та додаткова контактна інформація. Інтернет-магазини – це платформа, де ви розміщуєте свої товари, а відвідувачі купують товар, оформляючи замовлення і оплачуючи покупку в режимі онлайн. Завдяки інтернет-магазину спрощуються процеси покупки, оплати та отримання замовлень. Інтернет-портал – це тип сайту, який містить різні блоки, сервіси, новини і корисні матеріали. Найбільш популярний формат порталів – це міські портали. Міські портали надають різну інформацію про те чи інше в місті чи області. Це можуть бути новини, прогноз погоди, вакансії, каталоги компаній, оголошення тощо. Головне завдання онлайн-сервісів – здійснення певних процесів онлайн. Найбільш популярними онлайн-сервісами є фриланс-біржі, органайзери та календарі, кредитні калькулятори, редактори документів, хмарні файлові сховища тощо. Цільова аудиторія сайту – це так називаються відвідувачі певного сайту, для яких призначений вміст даного інтернет-ресурсу.
У зв'язку з цілями відвідування сайту серед цільових аудиторій виділяються наступні типи. Аудиторія, яка зацікавлена в інформації, наявної на сайті. Коло користувачів, яким цікаві товари і послуги, представлені на сайті. Відвідувачі зацікавлені в тому, щоб придбати товари та послуги, представлені на сайті. Аудиторія може бути закритою, тобто користувачі без зворотного зв'язку, або ж відкритою, де користувачі, що володіють якоюсь організацією і можливістю зворотного зв'язку. Як визначається цільова аудиторія сайту? Слід скласти приблизний портрет цільового відвідувача, приблизний його вік, стать, місце проживання, соціальний статус, рівень освіти, браузер, з яким користується, тип підключення, статистика поведінки на сайті та частота використання інтернету. На цьому наш перший урок закінчується. Дякую вам за увагу!